Зібралися, щоб відсвяткувати свято Пасхи, свято Великодня. Адже в Україні це найголовніше свято. На це свято люди завжди прикрашали свої будинки, і всі повинні були вступити в це свято із чистою душею, з чистими помислами. Тому останній тиждень перед Пасхою один в одного просили прощення, щоб і душа очистилася, і щоб люди бажали один одному тільки добра і здоров'я. Адже у цей день, день Великодня, сонечко гріє і світить сильніше. Вода в річках стає, діти, цілющою, а Бог у цей день відкриває небо, щоб усі бажання хороші, які задумали люди, вони здійснилися. І було прийнято, що на це свято люди відзначали таким обрядом, пекли паски, такі хлібчики, і розмальовували яєчка. Чому? Тому що яйце – це символ, діти, життя, з нього починається життя. І люди розмальовували і вкладували у ці писанки всю свою душу. Вони відображали у яйцях весь навколишній світ. Біля церкви, коли на Пасху, люди співали пісеньки, хвалили Бога, хвалили Ісуса Христа. Гралися дітки біля церкви, змагалися. А бабусі з дідусями йшли і шукали ряст. Треба було ніжками потоптатись, щоб довго жили і були здорові. А ми з вами зараз теж почитаємо віршики і поспіваємо пісеньок. Владка і Вадим. Крок вперед. Христос.
Христос воскрес! Усе радіє, сміється сонечко з небес.
Прозоро.
Прозора річечка ревіє. Уся.
Христос. Христос.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Владка в траві.
Траві фіалочки зітхають, і пролісом тремтить увесь, розквітла яблунька, а сяє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Дзвені.
Біля пташки у полі в лісі, і дзвін співає до небес. На білі хмари розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес.
А зараз заспіваємо пісеньку. Гімн весні.
Встань. До віка стань. Встань.
Вероніка.
Бере зазвонив воскресний дзвін, і розкрились квіти, іде з усіх сторін, як же не радіти, що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зразу зими не стало.
Зазвонив. Кароліна. Настя Куцик, Настя Бишко, Настя Сидоран і Женя. Настя Куцик співає.
Співає ластівка з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, у небо дзвін буде сила, Христос воскрес, йому хвала.
Проміння.
Проміння сонячна блакить, Христос воскрес, його хвалім, звучить струмок весняний дзвін, воскрес Христос, Господь усім.
Христос. Радій.
Діти у небесах, Христос воскрес на небесах, і слава нам той вінок, що ясних трав дітей усіх.
Все за мною. Що мир. Женя. І серці. І серці. Далі.
І в серці радість.
Через
Через край.
Воскрес.
Воскресле поле, річка гай.
Ілина.
І лине пісня до небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Так, всі співаємо, дітки.
Міша, Богдан і Ангеліна. Так, Міша, Христос воскрес, будь ласка, Оля.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, з гробу встав, у величі воскрес.
Боря, Христос
Христос воскрес, яка любов і ласка, і краса.
і ласка віддав
Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Ангеліна, Христос воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос радійте,
Радійте нині, діти, сповнилося нині із чудес.
сповнив пропав.
Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес.
Старша група. Так, старша група Альбіна. Ангеліна. Аня. Христос. Гарна пісня.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Аня. Змалювала.
Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих, ще й дрібнесеньку ялинку і поясочок поміж них.
Люба хоче.
Хоч не зразу Змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я цю писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу.
Так, а зараз заспіває пісеньку молодша група.
Писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Писанка, писанка, мабуть, кращої нема. Зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць. А як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Писанка, писанка, мабуть, кращої нема. Я ту писанку для себе зразочка залишу, а для мами і для тата ще краще напишу. Писанка, писанка, мабуть, кращої нема.
Вклонилися.
Завітав до вас на свято, що в весну мить повернув. Щороку весняний промінь паде раптово вам до ніг.
Та що?
Пташок маленький дзвінкий гомін почує, чи розтане сніг.
Джерельце.
Деревця все на лавку вкрив, бурульки плакав ну посміх.
Струмки.
Струмки почують пушковий трил, підхоплять голосно пісні.
Любить.
Любить пензлик мій до свята гарно все розфарбувати. У веселку він пірнає і кольори позичає.
Так.
Я йшла до весни на день передогами і сани.
Далі.
Я торкалась все навколо, прокидалась до верби я підійшла, білих котика хлеба, на берізку глянув близько, у черезка, вся берізка.
Сяду. Куди?
Куди не глянеш, всюди зарясніло, і посміхнись на маленький дотик благодати мати, як сонце зажовтіло.
Трава.
Трава гостреньке з листя потекла.
Саша. Саша, Саша, встань. Весну.
Весною пахне ліс і поле, струмочок весело дзвінчить.
І хоч земля.
Та хоч земля червона, та вже весна до нас спішить.
І хоч земля. Червона.
Так, Саша молодець.
А скажіть мені, чому сніговик тікає, парасолькою чому лоба закриває? Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна. Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна. А скажіть мені, чому перший гриб куркоче, розбудити все чому він довкола хоче. Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна. Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна. А скажіть мені, чому хочеться співати, говоримо чому до степу гуляти. Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна. Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна.
Поспівали, а зараз попробуємо трошки погратися. Сідайте. Хлопці, хто йде?
Я.
Ну, тихо. Богдан, іди.
Іди, Богдан.
Іди, Богдан.
Давай, Богдан.
Так. Владику і Богдану. Так, приготувалися. Раз, два, три.
Так, а ну порахуємо.
Хай самі порахують.
Зараз я трошки відберу, щоб... А ну рахуй, скільки там яєчок є, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Богдана рахуємо яєчка. Так, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Але діти знову, правда, дивіться, у нього маленька корзинка, правда? Правильно. Молодці. Так.
Давайте такі.
А давайте
Дайте ясля.
Так. Раз, два, три. Біжи, біжи, біжи.
По два.
Клади, клади.
Молодці!
Молодці!
А пані
Ні, а тепер тільки хочу вам відмітити. Подивіться, які ясельки маленькі, але які вони добродушні. Вони в один кошик назбирали, бо вони друзі. І тому збирали в один кошичок, побільше, щоб всі яєчка вмістилися.
Але по правилах.
По правилах.
Ні, я старшу групу, щоб є ще правила.
Так, а зараз середня група пограється.
Іди, Ігор. Іди, Ігор. Карина! Ай, Карина!
Іди, Карина, йдеш, Карина, іди.
Іди, Карина, хлопець і дівчинка.
Ну, так.
Кожен свій кошечок. Карина! Так, не підведи.
Ігор і Карина, ви правила тихенько.
Ігор і Карина.
Зрозуміли правила гри, діти. По одне яєчко несемо в корзину.
Карина на лінію чорну.
Стаємо за лінійку чорну. Так, раз.
Карина, скоро, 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 Карина, Карина. Скоро, Карина, скоро, скоро,
А давайте я допоможу порахувати.
А вони знають, Романівна.
У Каріни трошки на одно яєчко менше, але їй важче збирати, бо корзиночка маленька, правда?
І юбка вузька.
Ну, це крик моди, скажімо.
Так, молодці, дітки, спритні. Я думаю, що ви всі спритні. Так.
Сідайте, Ігор, сідай. Каріна.
А молодші?
Молодші.
Саня, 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 Аня, Аня, Аня.
Саня, Саня, скоро.
Аня, Аня, скоро, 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 скоро. Саня, Аня, давай, Саша, молодець, давай, Саша. Анечка, молодець. Саша, скоро. Скоро, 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 Анечка, скоро, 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 скоро. Бігом, бігом, бігом. Аня,
Ну, а тут перемогла хитрість.
Аня теж
А тут перемогла хитрість, дітки.
Аня, я знала, що
Але молодці, вони справилися з завданням. Я думаю, вони тут ще трошки підростуть.
Санька май спритний, да?
Молодці. Санька хитріший. Тут хитрість перемогла. Але молодці.
Дружба. Дружба.
Так, а зараз ми ще заспіваємо одну пісеньку. Старша група у нас тут була, да?
Да, вставайте.
Встати.
Ні, ні, ви сидіть.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Ні. Дітки.
До всіх.
Так, ми з вами співали пісеньки. Кого ми, дітки, з вами вихваляли? Кого вихваляли ми з вами? Які віршики ви розказували?
Про яке свято?
Про Великдень.
Про Пасху, про Великдень. Але що ви казали? Як на Великдень люди вітаються? Як, дітки?
Христос воскрес, воістину воскрес!
Так, і от я вас теж хочу всіх пригостити у це свято. Беріть. Беріть.
Так, Кароліна?
Я підійду, не переживайте.
Усім бери. Я йду поношу.
Галина,
Я не хочу.
тебе Беріть, беріть.
Сідайте, з'їжте, бо будете зараз фотографуватися. Сядьте, з'їжте. Сідай, Мішику.
Беріть, беріть, беріть скоренько, пригощайтеся.
Проголодалася.
Енергія витратили.
Пригощайтеся.
Саша, ви посідайте.
Кароліна, бери.
А не дали, да? Насті не дали?
Не любить.
А чому?
Беріть, пригощайтеся.
А Коля? Ти не їш вафлі? Коля, ти не їш вафлі?
А печеньку хочете?
Анечка, ти їш вафлі? Ти їш вафлі? Їж, можна. Таня, візьми більше печення, бо не вистачає.
Сусіда і діткам, які не ходять у садочок, яке у вас було свято і чому ми його проводили? Бо що в нас буде, діти, скоро?
А я
Що буде скоро у нас?
Великдень.
Буде Великдень, Пасха. А от ми дивились, принесли всі свої роботи. І хочу сказати, що всі групи, дітки, молодці. Хто з мамою постарався, хто з бабусею, а хтось сам робив. Молодці. Я надіюся, що ви. А хтось з татом. Правильно. Отже, свято в нас закінчилося. Ви пам'ятаєте, діти, мої слова? Що потрібно перед Пасхою? Бути хорошими, слухняними, правда?
Да.
І всім бажати, що, дітки? Добра і любові, так? От зараз свято наше закінчилося. Я вам всім дякую.
Ну, хай буде.
Розмалюю писанку, розмалюю, крила коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.